О, сейчас это, знаєш, як це показують в этом відосі, йде там і строїтелі. Мене прет. Треба бутербродик з'їсти. Може, з'їмо, а потім это, докатаємо, в принципі. Ну, сюди ще треба два мішка. Приблизно. Тут у нас, ну, міліметра до двох, а тут, конечно, 15, 12. Що, докатаємо автомобіль вечором. Ладно, докатаємо. Ще мені треба, щоб оце півтора мішка було сюди. Тоді мене якраз автомобіль буде кімната. Це я впав. Це в дитинстві робили ці з, ну, сніговиків катали кубики, робили ці, потім так всі кидали, так і тут. Всім доброго дня. Ну, у нас вже майже вечір, ми працюємо. Одна кімната вже готова. І зараз буду виставляти маячки, як це називається, рибий хвост, мабуть. Ну, не важно. В общем, такі маячки для наливної підлоги. Що, як їх виставити? Стяжку шліфанули, обезпилили, погрунтували, все висохло. І тепер лазер виставляється, враховуємо напольне покриття і підложку. Тобто у нас буде 3 мм підложка тиха хода і 8 мм ламінат. Тобто від верхньої частини плитки відмінусуємо вниз 11. І далі починаємо ці штучки, отак клац, по периметру починаємо їх клеїти. Отак, раз, і потім канцелярським ножом по лучику підрізаємо. Це щоб коли заливати стяжку, то бачить візуально, який рівень іде. І так собі клас, клас.
Не дуже так і густо, скажемо, але на 17 квадратів я десь 30 точок ставлю. І від того буде нормально. Я десь дивився відос, то хлопці на клеєвий пістолет ставили. Ну, можливо, якийсь виробників скотча нема. Але в принципі скотч нормально. А, ні, я знаю що. У них, мабуть, стяжка була трошки недосохша, і це все діло відпадає, а клеєвим вони вже тоді приклеювали. Так, поїхали далі. Це щось загустив, я не можу тут. Якось на перекус. Чи нормально? Робимо обв'язку електрокотла. Подача вже спаяна, це все заштукатуриться, будуть тільки точки торчать. Вода підведена, холодна на котел. І також зараз буду робити ще обраточку. Ну і потім можна буде запустити воду і провіритися на герметичність. І закидати штроби. А тоді щось шипіло. Це одиничка. Все, тепер ще спускаємо воздух, да? А що? Та що перший раз, тільки що рвонуло мене та, що чуть не обмочилися. Коротше, панель закрита. А я ж не туди, що шлангочка із клапана тиску снята. Ну я ж думаю, все тут нормально. Тим більше пробки знімаю, вода побігла, котел провірений на заводі. В общем, я собі тут ось накинув імпровізовано, стравлюю з обратки воздух. Воно шу, качає, качає, коротше, манометр дійшов до 3,2 десь, а він на 3. Він як бахнув. <laughs> Таке як винуло, наче як пів відра. <laughs> Було стрьомно. Не, ну знаєте, якби був перший поверх частного будинку, то ладно. Та хай би й другий в своєму будинку, <laughs> ми то над сусідами. <laughs> Десь мало лі. Ну, в общем, нормально. Зараз буду ще стравлювати повітря з контура. Так, зараз. О. Тоді, значить, підпитку включаємо.
Ну, в общем, таким методом, потроху. Не взяв я капельницю, то приходиться так по чуть у відро, а де другу?
Нема.
Нема? Ну ладно. Новий день. Приїхали ми на ЖК Оптиміста. Будемо працювати. До цього ми підготували санузел до вкладання плитки. Зробили сантехніку, встановили інсталяцію. Кажемо, звісно. Також зробили тут теплу підлогу, штробили, вклали 32 метри кабеля, а в санузлі зразу заливав ниже на 5 мм підлогу і на матах вкладена тепла підлога із переходом ось в цій частині в душовий трап. Ну, отака, в общем, картина, все погрунтовано, тут все готово. Сьогодні-завтра план такий: вкласти підлогу в санузлі, в коридорі і також є балкон. Його сьогодні треба погрунтувати, бо там ще, в общем, там пильно, брудно, не готова основа підкладання плитки. Ну, а потім уже займуся стінами. В общем, роботи багато. Вже буду тоді дивитися по розкладці, якщо десь треба, щоб попадав. Ага. Робочий момент. Так. Є у нас невелика розкладка. Так, це нам стіни не потрібно. В общем, нам саме перше зараз треба підлога санузел. Зараз там кину, як воно все стає. Бо в санузлі підлога на балконі це оця плитка, а коридорчик, який стикується із санузлом, ось 4 пачки тут глянцева. І, кстати, по розміру вони, здається, не однакові. А ні, 600 на 600 і 60 на 60 пише. Да, а яка була 59,5?
Там наклейки поклеєні на 59,5.
А, вони, мабуть, пишуть. Ну ладно, це ми зараз переміряємо, бо це вже. А, тут, в принципі, шов розложений сюди. В общем, якщо плитка на 5 мм гуляє, тоді не зможна стикувати. Ось, наприклад, якщо в коридорі у нас плитка йде, да? І ванна. Ось, наприклад, раз, і у нас отак дві плитки ми не стикуємо, бо в нас потім не попаде шов. Це є такі нюанси, але тут більше, що це перекриється стінами і буде нормально. Три. Так, і що у нас тут? Ну, пише 600 на 600, а у нас 59,5. Молодці. А, ось на проекті пише 59,5. Отак, купуєте, думаєте, о, 600 на 600, в мене якраз дві плиточки, і тут душова стане метр 20 буде, і все, ага. До побачення. Буде вставка. А вона намалювала по цій розкладці так. Ну да. Короче, ладно, спочатку поставимо тут лазер. 2 сантиметра. А тут від стіни 2. Відступаємо 2 см від краю стіни, це для того, щоб коли із сторони дверей. Якщо у вас двері з цієї сторони, то відступаємо з цієї. У нас відкривається санузла, як завжди, на ту сторону. Ставимо лінію, щоб було нам проще. Де вона? В общем, це у нас буде стик двох плиток тут. Де воно совпадає? Щас. Отак. І все. Тепер у нас тут будуть гешки більші, ну а тут трошки невеликі. Ну, то не страшно. Ну зато буде два формата плитки, тобто не два формати, а дві різних плитки по кольору. Їхній шов буде ховатися під закритими дверима, і це буде естетично виглядати. 59. Чи в нас ще теж під унітазчик красиво зайдемо? 559. Ну, в принципі, нормально. 470 мм ця плитка. Ну, то есть, ну, грубо в 10 см коротше, плюс унітаз скриватиме. Це не буде помітно. Тож нормально. Тепер цю сторону. Що вона тут нам намалювала? І сюди йде ціла. Так, 559, і ми відступаємо ще сантиметрів від стіни. Оставляємо зазорчик до стіни, так як у нас тепла підлога, то щоб було куди розширення плитки йшло. І також стяжка залита з демпферною стрічкою. Ну, а цей сантиметр перекриє потім плитка, та що стане із стіни. 59. І тут. А, і тут нормально. А тут під пральну машинку у нас лишається 42,2, ну ще відступ, короче, 41,2. А пральна машинка 45, наверное. 45 на 60. Якраз вона 60. Ну, це вже не важливо, це йшов. Все. Все понятно. Шо? Отворотка закончилася, надо воно зробити шахер-махер. Сейчас піду до підписчика в магазин, буду просити скидку.
На отворотку.
На отворотку.
Він тебе
На мені губу отворотку.
А, я думаю, що тебе там бабка, ти вже отворачував десь.
Да, просив скидку. Ладно. А може в нас є якісь пленки? Немає нічого. В квартирі. Все, я погнав.
Давай. Тільки не тренди з ним там півчаса.
Да. Я быстро?
Ні.
Ну, трошки задержався. Там була людина, потім поки цей. Ну, 5 минут побалакала, ладно. Да. Ну без цього ніяк. Скільки це у нас коштує? 116, 25, короче 20 метрів на метр 40. Я трошки коротшу, бо там метр 80 там не надо.
Головне, щоб скотч хорошо клеївся. Так, це тоді нам не підходить. Так, це у нас метр, метр 40, значить так, щоб до полу. Тут нам треба 11, 11. А тут ще відступити, тут у нас 3, а тут 2,5 останеться. Так. Все. Плитка ця ще не різана, непонятно, як вона буде. Плиткорезом полоски зробив, зараз засверлюся, потім отут треба прорізати болгаркою, і з-за того, що є прорізик, менше сколів буде йти. Так що поки що ізучаємо плитку. Ну, а потім оце одламаємо вже плиткорезом. Це вже о, зараз ми використаємо ці. Ось новенькі, попробуємо. Що цікаво, это, тріщина і керамограніт лучше ламає. Я ніколи не пробував. Але може це ламається і так нормально. Ну, зараз подивимося. А, ми можемо на цій поекспериментувати на суху, як воно ламає. Це мені десь писав, не знаю, які це сіті. Наш ти перевіряєш уровнем, коли стяжка залита рівно. А то, що плитка така всегда, то. Я, кстати, цю не перевіряв, яка вона. Крива, не крива. Крива. А так. Ніфіга себе. Йо-моє. Де на скільки разниця? Подожди.
Ну нічого. Тобто, якщо я сюди нажимаю, плитка в уровні. Якщо нажимаю сюди, плитка не в уровні. <laughs> А й від того треба зробити, щоб була рівна, да? Ладно. Я щось придумав. Трошки приступив. Чисто так і піде. Ну, а що буває? Міряв, міряв. Як ти там казала за той тикавкою? Точно відміряв, плиткорізом відрізав, але це не точно, все одно треба підрізати болгаркою. Так і тут. От міряв 46-46, а в цей кут не міряв, а там чуть-чуть стрічка гідроізоляційна і треба пару міліметрів зняти. Ну, зараз отак. Це буде пряме. Бо вже ж клею. Головне, окуляри. Чисто, чисто. Все, поехали. Ось що це Міша. А це мій косяк. Отакі всякі какушки треба убирати. Не убрав. О, все, бачиш, лінія сходиться. Ванну я вже вложив, перейшов в коридор, плитка різна, ви бачите, і також вона по розміру теж різна. Замовниці зателефонував, все обговорила, вона каже, мені шви не треба, щоб совпадали. Робіть так, щоб не було підрізки отам в спальню в двері. Бо якщо щось трохи швами грать, в общем, там клинчик, тут клинчик, а так усе розбігається, що тільки підрізка ось така велика коло вхідної двері. Так, ну що, на сьогодні я поработав нормально, як бачите, не бачите, да? Коридор готов, ванна, пол готов. Зараз гружу один сторіс, знімаю інший про закінчення роботи, щоб замовниця все бачила. Ми знову на цьому об'єкті. Да, працюємо. Сьогодні вкладання балкону. Зараз першу виставляю плитку по плоскості до двері. В общем, тут буде ось у нас одна ціленька на вході, далі гешка, сюди ціленька і підрізка, вставка під вікно. Але якщо брати двері і цю стіну, то вже щось із них розвернуто. Ну, отталкуюся від двері, щоб там сама така видима частина, щоб було красиво. Так, ще раз перевіряю.
Плитка 600, треба зробити 600 1 мм, 602, 1, ну, нехай буде 602. Так. І там отак. Ось 602. І в цій стороні. А тут ось, а, все, нормально. Тепер можна сюди ліпити цілу плитку спокійно. І однеї вже піду до стіни, завернуся, уйду туди і вернусь назад. В общем, це такий маневр, не кожен делає. Ну, я вже навчився, то нормально. Бо коли перший раз отак розвертався, то в кінці або шов розходиться, або плитка не влазить. Ну, це коли ти робиш в один день, то можна плюс-мінус розтягнути і нормально. В общем, що ж, клей готовий. Пішли за плиткою. Можна взяти дві. Так, а ну, треба подумати, як направлено. До світла чи яка різниця? Отак. Чи отак? Що треба? Добрий день.
Розкажи, який ти психований.
Чого? Просто треба було зняти відео, як вирахувати кількість стяжки або штукатурки. Ну розумієте, розказати це одне, а сформулювати це на відео зовсім друге. Тим більше, що Таня стоп, отак ракурс, стоп, отак, отак, а я вже забув, що я розказував. В общем, і в мене проблема така, якщо я думку свою висвітив, розказав, ну щось не понравилось, і треба це третій раз або четвертий пересказувати, в мене вже закончились слова. Все, я не знаю, що розказувати. Ну то таке. Пішли, покажу, що я сьогодні зробив. Бо вже їдемо додому, треба шашлики жарити. В общем, балкончик орієнтовно 4 квадрата, точно не пам'ятаю.
4-4.
4-4. Да, бачите, в мене СММщик, прораб <laughs> і помощник знає. В общем, отак зайшли, от двері откинулися, ціленька, одна, а, у нас вийшло раз, два, три, чотири, п'ять, шість цілих, все остальне різане. Але, ну, нормально. І в ту сторону підрізка пішла, там чи шкафа, чи що буде, в общем, воно візуально, ці всі плитки кажуться цілими. Ну, за отима вікна. А, та вже й там симетрично вийшло. І тут вийшло майже на середину перемички. В общем, попрацювали нормально, їдемо додому. А післязавтра приїдемо, вже будемо починати в санузлі вкладати стіни.
От робочий тиждень закінчився. Хватить працювати, треба трошки і шашлика поїсти. Тут у нас невеликий асортимент. Філе бедра куриного, вирізка свина до шампура, люля кебаб зі свинини, баклажанчик і кабачки. Ніякого більш гарніра, я думаю, лишнє все, картошка і так далі. В общем, смачнюща вечеря. Ну, на правах реклами я 20 років шашличником попрацював.